Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Одне покоління дітей Надія Іванівна виховала в дитячому садочку. Багато років вона працювала завідуючою. Розкажіть трошечки, в які роки ви приїхали, скільки ви років працювали?
Приїхала я із Чернігівської області у 1973 році. Попрацювала в дитячому садочку 30 років, 14 років вихователем і 16 років завідуючою.
Трошечки громче.
Діти мене любили, я любила дуже дітей, віддавала всю свою енергію, все своє знання. Так що я думаю, що підростаюче покоління мене не згадує з поганої сторони.
Ні, люблять, і я теж ходила в дитячий садочок. І пам'ятаю дуже, як на гармошці Надія Івановна вчила нас співати, Галя по садочку ходила.
Був ще дитячий садочок в Розі, тоді був не один він в колгоспі, три дитячих садочки були, а потім один центральний зробили, бо вже дітей менше ставало з роками. І Надія Іванівна 30, ви кажете, років без вихідного, можна сказати, віддавала себе дітям. І мене виховувала, і моїх дітей.